Мінус Мезі. Спінкс помітив short, ще раз попав. Тим часом підійшов Зайву. Спінкс, мінус Бумич. Падає все ж таки на задньому. І ситуація тепер 3 в 3.
Довго насправді там жив Спінкс, але хелпа якось не надто активно виходила в дим. Апекс ризикнув, і воно того не вартувало. Зайво Флеймс 2 на 3 ситуація, але бачимо, Флеймс все ще десь там під Cloud9.
Флейм з МПшечкою забирає Еліка. Залишається останнім проти двох. Бомба все ж таки вибухає, і це впевнені 3 для команди Cloud9.
Хто там? Спінкс? Оу, яка хаєшка в яму. Спінкса відрізали, Апекс ховається за ніндзію. Бумич падає, Апекс ще живий, другий дотискає Апекс.
Залишається останній Аксель проти п'ятьох. Ну і це просто в суху виграний раунд. Якщо чесно, я тут, <laughs> можливо, наші аналітики пояснять ідею. Непогано відповідає Бумич також. Спінкс і Апекс загинули, тож Зайву і Флейм залишаються в меншості. Сайт Б зайнятий, а Зайву за авіком робить kill. Тут поквапився Елик у бібліотеку, і тепер буде, ну, можливо, якийсь шанс навіть є в команди Віталій.
Флеймс виходить першим номером, бачить Акселя, перестрілює, Бумич на домі. Ну що, один defuse, потрібно ризикувати, часу небагато, стрибає Бумич, його чули? О, Бумич в дим! Може, встигне?
Ой-ой-ой, а він має встигати.
Встиг! Easy катка, каже.
Панем баєм 3 3 попереду, 2 їм накидують. Тобто, <laughs> можливо, цей раунд вони мали робити в минулому. Електроніки перфекто падають, три гравці ще добігають, але їх контролюють. Падає Хобіт, мінус Аксель. Залишається останній Бумич. Ну і цей раунд також не спрацював. 6-3 загальний рахунок. Ні, пробує забрати апартаменти, не виходить. Smoke заважає, але Апекс що, не буде ризикувати в цей smoke, можливо. Бомба ставиться, Апекс падає і все ж таки вбирає Хобіта, забирає гравця на бомбі, забирає гравця на апартаментах. І Аксель залишається в соло проти чотирьох.
Просто вимкнули, просто вимкнули вже цей раунд, тому що Аксель один. Хоча сам Аксель та ні, не брав він 1 в 4, тільки 1 в 5.
Пішли, Аксель явно не очікував, просто на голові помер. Хобіта забрали під розмін. Залишається Електронік на голові, але пішов назад. Поруч із ним teammate, Бумич відходить. Можна поставити бомбу. Електронік все ж таки не ризикує. Слухай, все дуже добре зараз для Віталіті. Треба просто поставити бомбу. І Мезі не треба вмирати. Що ти робиш, чоловіче? Мезі підставляє колектив. 2 в 3. Підсадка на дефолт. Не знаю, працює, ні. Зайву. Заходить, дивиться конектор. Ну, непогана насправді позиція, щоб забирати зразу гравця. Але тепер не факт, що добре є. Апекс залишається один проти трьох. Чує, звісно, опонентів на сигареті і падає від Бумича. Дев'ятий раунд для Cloud9. А
Зараз бачимо, нема грошей, пістолети, армори для Віталіті. Опа!
Тик-тик, ні, не вистачило. Скільки? 9 хп у Електроніка. Ну, nice try, Віталіті, що ти скажеш?
Аксель забирає Флеймза, Апекс один проти Хобіта непогано попрацював. Бумич спину не аїмить, але Аксель десь знайшов Мезі і Спінкса, мабуть, на центрі. Аксель з Зігом зробив два кіла, ну і зайво Апекс. Взяти раунд буде ще складніше. Проти нього дуже обережно діють. Аксель та Перфекто. Перфекто на пленті, Аксель на голові. А Апекс не розумів, що ще один гравець знаходиться прямо поруч із ним. Що ж, трьох накидає якийсь смачок. Ну, тут не знаю, що треба видумувати. Скоріш за все. Оу, хаєшка.
Спінкс по приколу загинув.
Хаєшка все ж таки долітає, Спінкс падає, ну, але все одно складна ситуація для Перфекто. 6% йому дає нейромережа. Перфекто, по ньому є інфа. Забирає Флеймза, а тепер шанси збільшуються, хоча все одно фаворитом є.
А там стара інфа, там стара інфа!
Да, але да, не знає він, що Зайво насправді десь вже на КТ, Зайво виходить, але Зайво може думати, що там деф. Але бомба все ж таки взірветься. Чи він встиг? Він може встигнути.
Тільт.
Він може, він... І остання... Ні, не вистачило, не вистачило часу.
Уху! Якась фішечна запальна, загасили її. Віталіті вже за захист, розсічка. І влуч. Ой, а як він двох вбив!
Це Зайво, це Зайво. Це,
Під свою хаєшку.
знову ж таки, один з кращих гравців світу. Робить два мінуси. Акселя підсадили у вікно, смок розвіявся. Аксель не одразу прочекав цю позицію. Зайво ще один kill і залишається Перфекто останній проти чотирьох. О, ну слухай, ну він на ВП прям почуває, ніби це CSGO. Казав.
4 МПшки були, але такого серйозного імпакту не знайшли. Фаст двері, а нікого тут і нема. А де Хобіт? Що коїться?
Ай-яй-яй, Хобіт все ж таки зумів якось реалізувати свою імпеху. А не вистачило, мені здається, якоїсь гранати. Ой-ой. А на мапі Міраж подивимося, чи все гаразд з мапою Нюк. Він грає, ну, досить нестандартні позиції, віддає бомбу, зловив одного, тепер по ньому є інфа. Спінкс! О, Хобіт бере цей раунд! Як же так? Йому по ногам стріляв гравець Віталіті, але в Хобіта вийшло взяти бій. Ну, але цікаво, як будуть діяти проти них Cloud9. Бумич перекриває ту саму позицію, де був Фелік, і на собі тримає long, і все ж таки залишаються гравці на базі А. Спінкс не очікував Авік помітити на вентилі. Хобіт міняє позицію. В принципі, тут також можна зробити kill. Оу, це double!
Double kill!
Ще й флешку йому дали. Це сліпий double, сліпий шашлик. Але є таке. Що ж, друзі, продовжуємо дивитися матч. Останній раунд першої половини. Електронік вшиває двері. Мезі падає. Флеймс тим часом відповідає по Бумичу. Перфектно залишається на пленті. Ще один kill. Хобіт робить мінус. І fast вихід на А ніби не вийде. Але є Апекс. Один проти трьох. Розвалює Хобіта. Є розуміння, що Перфекто на пленті. Проти нього ще Аксель. Аксель з дев'ятки АВП, але він його чомусь там не чекав.
Ай!
Дивився вентиль. Ну, він думав, що, мабуть, Аксель саме звідти там буде хелпати.
Просто не можуть вбити Віталіті місцями. Бумич, Мезі боком до нього.
Бумича дуже непогана позиція. Зайво тим часом забирає Акселя, але відкривається дорога якраз таки для Бумича зараз піти на дев'ятку. Ще й гравець в ангарі. А Бумич перфекто на буці, не палиться. В нього 12 хелспоінтів, але позиція класна. Ні, його чекає Флеймс. Електронік залишається один. Один на один. Секунд 10. Елік бере цей раунд.
Ай-яй-яй!
12-9. Все ж таки за Cloud9. Вони в одному кроці від перемоги на мапі Денюк. І це
6-1 на базі Б, але бомба випадає з рук Акселя. На бету вийшла. Що далі робити Cloud9, не зрозуміло. Зайво на контролі питання. Мінус раз, мінус два. Ну і перфекто останній. Сподіваюся, хоч когось знайти, але Флеймс зачинився на руїнах. Проти Зайво тут нема сенсу стрілятись. Triple kill для Матьє і загальний рахунок 7-0.
знову саме сюди піде Бумич і компанія, але трьох пробити буде складно.
Отут такий bait setup, типу Флеймс один, а він насправді не один, а їх тут троє. Падає Хобіт, Хаєшка, ну, вносить damage, але якийсь смішний. Ну і паралельно ми бачимо на ребра. Чотири гравці вже піда.
Ну, але це все одно може не спрацювати. Електронік забирає Апекса, Флеймс у кічені. Забирає одного і майже другого. Тепер флешка. На малих пісках є супротивник. Спінкс непогано відпрацьовує земочки. І Флеймс все ж таки вішає по Акселю. Ближче. Ну і тут Апекс під флешку буде випускати своїх тімейтів. Комбінація 3Б. Так, флеш тепер від Бумича. Бумич все ж таки падає. Сліпий за його зловив. Ну а перфекто, до речі. Ой, помітили, знають, що і тепер дуже потужно відіграє свою роль на цій позиції. Далі флешка. Спінкс падає. Аксель, будучи сліпим, зробив свій мінус, але не чекали зайву на Буцегорні, який робить два мінуси за ВП і закінчує цей раунд. Може другий? Ні, перфекто вмирає. Аксель на кахелі, Бумич тим часом на банані. Чекає конструкції. Наразі гравець через смок вийти не може. Аксель положив Спінкса і Мезі, а смок, як же довго лежить смок у КС2. Зайво 1 в 2 вмирає. Це другий для Cloud9. Пробує реалізувати свій Deagle Flames. Але Електронік, впевнена гра на центрі. Фірмовий спрей під кінець. Triple від нього. Слухай, і це вже серйозні проблеми.
Клива.
Так, у Віталіті, значить, 5 АК і є гранатки, але, наприклад, не у Спінкса. І знову невідомий пуш від Cloud9, який їх може підставити. Електронік, правда, відпрацював непогано по Апексу та Флеймзу, але є Спінкс, який його розміняв. Спінкс може йти далі через апартаменти. А ось Аксель не читається на другому мідлі. Цікаво, що Спінкс буде виходити. Робить 2 кіли. Аксель 1 проти 2. 4000 на руках. Ніби і сейвити можна, і йти до кінця.